Вітаю, друзі! Ми сьогодні недалечко від міста поїхали. В мішаний ліс. Ніколи тут не були. Сьогодні похмура погода, але дощику нема. Обіцяють ввечері і вночі такий мокрий сніг. Ну, не знаю, як то буде. Взяли своїх собакенів та й приїхали. Тиша така сьогодні. Цікавий такий ліс. Багато хвої, берези є, дуби є. А що ти там, щось знайшла вже? О, Ірішка маховичка знайшла. А ну, показуй. Ух ти. Ось так, друзі. Перша знахідка вже є. Все як завжди. Все, що ми знайдемо, вам покажемо. Айда. Сьогодні 6 градусів тепла. Ну так. Комфортно. О, це що, ще один маховик? Та, друзі, ще один маховичок. Може, сьогодні пощастить нам. Біленьких зустрінемо. В деяких місцях, ну ось по таких лісах, ще знаходять біленьких. А? Що? А, перекличка. А це що? Теж два маховичка. О, але вже погризені, бачите. Не хробочливе, але погризені. Ну, брати не будемо. Нехай залишаються білочкам. А що в тебе там щось є ще? Ага, нема нічого, кричить. Підгруздок старий вже. О. Цікаве місце. Та.
Ірішка говорить, там і парасолька, і маховик, рядовка, грибний клондайк. А ну показуй, що там. Да, ух ти, слухай.
Ось польські.
Польський, а польський гарнюсик, та й зонтик гарнюсик.
А он дідовки.
Ага, ну кидай. А ось і рядовки. О як. Ну що там, більш нічого?
Цікавого більш нічого.
Угу. От трошки знайшли, друзі. Та з кожним днем все менше і менше грибів, да?
То вже настав час такий.
Ну да. Ліс потихеньку засинає, але ж все рівно. Кожна пора року по-своєму цікава. Жекері, ходь сюди. Сьогодні вже 21 листопада. Ще трошки і кінець осені. О! Пальці дьявола, бачите? Вже такі висохші. Ох, і від них такий запах неприємний. Добре, що Жека не почув. От полюбляє він валятися в них. Де він? А, вон він. Щось розвідка сьогодні не дуже сильно бігає. Трутовички. О, як. Висохша береза.
А? Ого. Ріжку вдрапала. Чекайте, до вас іду. Чекайте, до вас іду. Що там в тебе? Ще моховичок?
Угу.
Ага. Ну, кидай. Братва. Мало гіляк у лісі. Треба вдратися за одну, ну. Жека, бери цю гіляку і пішли. <laughs> Ще два? О, да які гарних.
Дивись, які чистенькі.
Ух ти. Та бачу, бачу. О, супер.
І всі тут поруч.
Посмажити ввечері.
А ось ще.
Буде що. Ага, теж гарний.
Ага.
Ох ти.
Бачиш.
Молодесенький, кидай. Ось так. Небагато, але є.
Так, високі.
Головне, друзі, прогулянка по осінньому лісу. То супер. Що, ще знахідки? Ой, які молодесенькі, слухай.
Дивись, які.
Прям таке місце знайшли. Ану. От бачите? Попадаються от такі бомбезні грибочки. А воно ще, ану. Ні. Це вже старий. А оці, ну, друзі, ось так. Жека, ходь сюди.
Отам от подивися.
Та дивлюсь, дивлюсь. У них такий колір, бачите, що з листочками зливаються. Треба дуже уважно дивитися, щоб побачити їх.
І вони такі плотні, так?
Та-та-та. Така тверда ніжка. Десь тиждень тому теж були у лісному лісі.
Ну, більш старому, ніж цей. І от у такої траві. Як вона? Барвінок називається, так? Барвінок. О. Дуже багато було опеньків. Тут також вона є, ця трава, але опеньків жодного. Ну, всі моховички чомусь ми знаходимо отак. В листочках, не в траві. Ох, Ірішка глазаста сьогодні, а?
Ну, це такий вже, бачиш.
Ну, да, цей вже такий собі, а цей гарний, та.
А цей молоденький. О, залишимо.
Небось зговор з лісовичком-боровичком, та?
<laughs> Ну, я його просила більше біленьких, але муховички також добре. Вони такі смачні.
То да. На сковородки, о, супер. Ми недавно їх смажили, о, супер. Трошки олії, сіль. Ще два. Та ну все, що ж таке сьогодні, а?
Ти ж под ноги дивився.
Та я й дивлюся під ноги, ну. О, нарешті. І я знайшов. О, який. Супер. І поруч ще два грибочка. Зараз глянемо, що з ними. А, о, який. Ну це вже, напевно, все йому. А ці візьмемо. Отак. Чуєш? Три штучки знайшов, ясно?
Ну, то тобі пощастило.
Так, пощастило.
І що, усі добрі?
Ну, один такий великий вже. Два, бачиш. Зупинилося біля овражика такого. А бачите, тут рядовки є. Ну, рядовки старі, а поруч. О, який. Ріж, такий гарний, ти глянь.
Це польський?
Ні, маховик. Ну, рядовку брати не будемо. Трошки знайшли, ця вже стара. Воно ще дві. А моховичка заберемо.
А ну ця. А. Ні, вже все, бачите. Гаплик. Я так розумію, що таких молодесеньких моховичків тут багато, але ж дуже важко їх побачити. Листів багато.
О, хтось гніздечко, бачиш, упало.
Що там? Гніздечко впало? Опа! Ага. Напевно, з дерева. Сироїжки. Та. Почали попадатися і сироїжки тут. Походили ми десь півгодинки ще. Пару моховичків знайшли. До речі, досить непоганих моховичків. Зараз я вам покажу. Ось бачите. Ну, ввечері буде що посмажити. Гарна сьогодні прогулянка. Та ще й грибочки знайшли. Собаки, як завжди, набігались. Ну що, друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.